Доброго дня всім! Розпочинаємо нашу лекцію, яка має ось таку назву «Розвиток наших уявлень про природу світла». Спочатку я тут справа покажу себе, а далі буде чутно лише мій голос. Мова йде про те, що ми на даний момент розглядаємо світло от в історичному аспекті, і спочатку воно розглядалося як з точки зору корпускулярної теорії світла, яку розробив, потім описав у своїй книжці відомий вчений Ісаак Ньютон. Відповідно до її положень, світло є потоком частинок, які випускають світлим тілом у всіх напрямках. Виходячи з корпускулярних уявлень, Ньютону вдалося пояснити більшість відомих на тоді оптичних явищ. Це і прямолінійне поширення світла, відбивання, заломлення і таке інше. Наступна по черзі, якщо те було біля сімнадцятого століття, то ось ми бачимо дев'ятнадцяте століття, саме його початок. Відповідно, Юнг на підставі уже хвильових уявлень про природу світла зумів розвинути, пояснити трохи свою теорію. Відповідно, те, що трошки пізніше, незалежно від Юнга, не читаючи його робіт, показав, що інтерференція є прямим наслідком хвильової природи світла. Пізніше, вже в середині дев'ятнадцятого століття, в другій половині, на початку її, ще один фізик Максвелл показав, що світло є видом електромагнітних хвиль, тобто це набір електричних і магнітних хвиль, які синфазно розповсюджуються в певному напрямку. Трохи пізніше, в дев'яносто дев'ятому році, до кінця дев'ятнадцятого століття, Лебедєв навів новий доказ того, що хвилі мають саме електромагнітну природу. Виявилося, що світло, коли направити на дуже тонкі, чутливі поверхні, то вони починають відчувати, що на них щось тисне. І, відповідно, показав, що отже, це електромагнітна теорія світла може описати всі характеристики. Таким чином, саме в другій половині дев'ятнадцятого століття була заснована електромагнітна теорія світла.
Відповідно, вже на початку двадцятого століття почали розвиватись подальші нові уявлення щодо корпускулярної і хвильової теорії. Відповідно, в тисяча дев'ятсот сотому році, у лютому місяці, на засіданні вченої ради в своєму інституті Макс Планк запропонував, що світло поглинає і випромінює із деякого тіла, з деякого набору атомів певними порціями або квантами. А в дев'ятсот п'ятому році Альберт Ейнштейн запропонував, що світло не тільки поглинає та випромінюється, але й поширюється, знову ж таки, ось такими квантами. Однак виявилося, що насправді світло часто можна говорити, пояснити з одного боку корпускулярними властивостями, а з іншого хвильовими властивостями, які в багатьох випадках поєднуються. В зв'язку з чим виник на початку двохтисячних років так званий дуалізм корпускулярно-хвильової теорії світла. Джерелами світла є фізичні тіла, у яких атоми чи молекули збуджуються і в збудженому стані перебувають, а потім переходять у звичайний стан, при цьому випромінюється квант енергії. Відповідно, як бачимо, можуть бути джерелами світла це і штучні, і природні. Серед природних, ну, найясніше, будь ласка, сонце, чи коли блискавка під час грози, чи лампа розжарювання, включивши ваш монітор вашого екрану і таке інше. Відповідно, ось оце випромінювальні тіла. Є пристрої, з допомогою яких можна виявляти світлове випромінювання, їх назвали приймачами світла. В тому числі от, людська шкіра – це також своєрідний приймач світла. Коли ви підставляєте свою долоню під потік сонячних променів, ви відчуваєте, що воно гріє, ну, звичайно, освітлюється тим чи іншим чином. <clears throat> Взаємодія світла із різними середовищами приводить до, також до багатьох ефектів. Світло поширюється із швидкістю біля трьохсот тисяч кілометрів за секунду у вакуумі.
В середовищі і воно поглинається. Відповідно, там в результаті різних законів, дисперсії в тому числі, світло може також потроху розсіюватися, поглинатися, відчувати заломлення. І оце є взаємодія світла з речовиною. Ми детальніше пізніше розглянемо дані ефекти. А поки що, ось вам, будь ласка, геометрична оптика, тобто це ось та стара або корпускулярна оптика, яка каже, що світло поширюється прямолінійно, розповсюджується рівномірно, але в той же час найпростішим приймачем світлових променів є ось наше звичайне око. Це його проста будова. Нерв, який реєструє, попадаючи через рогівку світловий промінь, і повинен попасти саме ось на оце нервове закінчення. Відповідно, око реагує на потоки світла. Діапазон електромагнітних хвиль досить широкий. Ось тут показано, ну, приблизно ось видно, від нуль цілих однієї сотої нанометра. Нанометри – це нано десять мінус дев'ять, тобто мільярдна доля метра. Ось метр – це вже радіодіапазон. Ось бачимо, ще є сантиметри. А видимий діапазон – це ось такий чотириста до семисот нанометрів. Займає всього дуже вузеньку ділянку. Але, як бачимо, людині в багатьох випадках достатньо, щоб досліджувати найрізноманітніші явища у природі. По черзі розглянемо деякі оці електромагнітні хвилі, тобто наше світло. Ось дивимося. Радіодіапазон, бачимо, використовується для мобільного зв'язку. Сонячне світло, ось тут людина його бачить саме у видимому діапазоні. Це називається те, що бачить людське око. Тепло від пічки – це вже теплові промені. Ми перше бачимо у видимому діапазоні, як вогонь горить, а як гріє, це вже проявляється в не ось той нуль вісім нуль сім мікрона, тобто вісімсот нанометрів, а вже від трьох до десяти тепловий діапазон. Ультрафіолет – це трохи коротше від трьохсот, чотирьохсот десь нанометрів. Рентгенівські промені ще майже на три порядки менші. Як бачимо, е, просвітлює шкіру, і бачимо тільки ось такі костяшки в результаті використовуються таким чином, бачимо, е, в медицині. Чому ж, от чому оці властивості різних променів настільки різні? В чому між ними принципова різниця? Як ми бачимо, от є ця шкала, і ця шкала ми вимірюємо в довжинах хвиль або в частоті. Ось тут наведена внизу шкала. Ось бачимо нанометри. І тут, починаючи від п'яти десятитисячних нанометра, і радіодіапазон – це червоний довгохвильовий діапазон, і в результаті довгохвильового діапазону, наприклад, від такої планети, як Юпітер, ми маємо випромінювання в радіодіапазоні тридцять чотири кілометри, тобто досить великої довжини хвилі. В той же час, як бачимо, в ось цей діапазон, який бачить людське око, це чотириста сімсот нанометрів, це дуже вузький діапазон. А радіо, ну, перш за все, ми телебачення, е, радіоантени, а гамма-випромінювання – це при, наприклад, термоядерних реакціях на, на зірках чи в штучних умовах і на Землі інколи можна спостерігати саме ось цей гамма-випромінювання у радіо, у, вибачаюсь, у гамма-діапазоні. Радіохвилі, да, це ось починаючи від міліметрового і далі сантиметровий і таке інше діапазон. Відповідно, довжини хвиль зменшуються. І ось в цей, в цю частину це вже маємо, ну, коли довжини хвиль зменшуються, то відповідно маємо перехід до рентгенівських променів. Радіохвилі – це в основному ми отримуємо, коли змінний струм розглядаємо і дивимося, де це саме ми спостерігаємо. Це ось є радіолокація, це є джі пі ес-навігація, відома зараз, той же мобільний зв'язок, телебачення, це також і радіомовлення йде в радіодіапазоні, йде зв'язок із космічними апаратами. Останнім часом так званий лазерний зв'язок, ну це майже видимий діапазон. Тобто переходимо вже до таких е, менших довжин хвиль.
Отже, електромагнітні хвилі оптичного діапазону – це, як бачимо, ну, вважається. Оптичний діапазон – це не чисто видиме, те, що людське око бачить, а ще й плюс ультрафіолет і частково інфрачервоне випромінювання до теплового, приблизно до десяти мікрон. А відповідно, інфрачервоне використовується, ну, найбільш відоме. Сидимо біля телевізора і пультом переключаємо інфрачервоні хвилі. Ми не бачимо цього променя, але зрозуміло, що коли закритий пульт від телевізора, то ви не зможете його переключити. Також в охран-, в охоронних системах бачимо, це ось показано вже наведення, але не можна непоміченим перейти через них, хоча ми ці промені оком не бачимо. Також це тепловий діапазон, відповідно, можливо підсушувати поверхні. А також ось ще одне використання за допомогою так званих тепловізорів в тепловій ділянці спектру від трьох до п'ятнадцяти мікрон, це біля десятка середня. Відповідно, ми можемо подивитися, а що ще в будинку слід утеплити. Відповідно, видимий діапазон – це ось те, що бачить око. Ось ті красиві картинки, це ось діапазон чотириста сімсот нанометрів. Ще цікава штука. Ось коли червоне світло разом із зеленим накладаються, то бачимо, в місці накладання отримуємо жовте світло. Якщо зелене та синє, то отримуємо ось таке цікаве голубувате світло. Так? А коли ось ці всі три, червоне, зелене та голубий колір, накладаються, то маємо чисто білий екран. Ще цікаво, будь ласка, ось веселка. Це взаємодія світлового сонячного випромінювання із краплями дощу. І в результаті наше око бачить заломлення сонячних променів і отримаємо ось такий красивий результат. Таким чином, ще менший діапазон, менші довжини хвиль. Оце ось є ультрафіолетове випромінювання, довжини хвиль від десяти приблизно до чотирьохсот нанометрів, бо менше, це вже пам'ятаємо, рентгенівське. І оскільки оцей діапазон має досить високу хімічну активність, то перше, не потрібно тривалий час загоряти, тому що в великих дозах це буває шкідливим. Хоча в помірності, от тут якраз виключивши трохи <laughs> сонячне світло, ми що можемо отримати? Ось шкіра отримує так званий вітамін D в результаті. А рентгенівське випромінювання, пам'ятаємо, використовується ось в медицині, медичних цілях, а також при дослідженнях найрізноманітніших, ну ось таке ось медична ціль, ось виявлення дефектів у трубі, чи є там, ну, тонка, не дуже, дослідження структури кристалів, чи є щілини в трубі, і таке інше. А гамма-промені – це ще менше, відповідно, вони утворюються при розпаді ядра, тобто при термоядерних реакціях. Відбувається, випускаються збудженими ядрами атомів. Ну, де використовується? Ось згадуємо, це, перш за все, стерилізація, наприклад, харчових продуктів без заражування. Крім того, використовується при так званому опроміненні, коли є злоякісні пухлини і таке інше. Тепер давайте, ну, спробуємо розв'язати кілька задач і відповісти для себе на ряд питань. Ось тут розташовуйте електромагнітні хвилі у порядку збільшення їх довжини. Пам'ятаємо, найменша довжина – це, мабуть, все-таки ось це рентгенівське серед цих, да? Ультрафіолетове, потім далі видиме, і ще пізніше більше довжину хвиль мають радіохвилі. А тепер мобільний зв'язок – це переважно де? В радіохвилях. Отже, батарея опалення. Тут ми спостерігаємо, тепло відчуваємо випромінювання, але в той же час, наприклад, і батарея опалення, і світлячок, ось видиме світло. Оце ми бачимо. А радіоактивний якийсь препарат, то тут можливе гамма-випромінювання. Ще, будь ласка, ось приклад зеленого лазера. От, е, задача така: довжина хвилі п'ятсот тридцять нанометрів. Це зелений колір. Яка частота? Ось тут згадуємо, що довжина – це є що в нас? Швидкість світла помножена на час. Пам'ятаємо з механіки Ньютона. Якщо ми, у нас частота проситься, то частота – це величина обернена до чого? До періоду. Таким чином, якщо час – це є період коливань, то V, тобто C в даному випадку швидкість світла триста тисяч кілометрів, помножити на T або поділено на ню. І звідси отримаємо відповідну формулу для ню. Те ж саме, ось тут уже в частоті сказано, є довжина хвилі, отже, можна знайти швидкість поширення світла.
Якщо спостерігати оце, то виявиться, що повітря і вакуум, швидкість поширення світла відрізняється десь у шостому-сьомому знаку. Ну, перевірте, будь ласка. Те ж саме радіодовжина, бачимо тут десятий, там чотирнадцятій степені, а тут кілогерц, отже, восьма степінь, отже, це вже довжини хвиль набагато менші, вибачаюсь, набагато більші, ніж ось те, що було до цього. Ну, відповідно, давайте нагадаємо відомі вам види електромагнітних хвиль. Отже, починаємо від найменших, це гама, далі рентгенівські, ультрафіолетові, видимі промені, і далі радіодіапазон, міліметровий, сантиметровий, ну і зараз вже в кілометровому є спостереження. Чим вони відрізняються? Зрозуміло, що довжиною хвилі і енергією. Чим коротша довжина хвилі, тим більша енергія. Як змінюються властивості електромагнітних хвиль при збільшенні їх частоти? Згадуємо стару формулу, що є енергія дорівнює H ню. А раз H стала, планка називається, то ню, отже, чим більша частота, тим більша енергія електромагнітної хвилі. Ну, а приклади застосування, давайте самі подумайте для себе. Згадайте радіо, телебачення, рентгенівські промені і таке інше. Як уникнути негативного впливу? Екрануватися, не загоряти довго, і бо воно впливатиме на здоров'я людини. Дякую. І таким чином, на все добре. Успіхів усім вам. Щасливо!